Тут є найближча родина Степана, оце Степан, а тут довкола, бачите, його брати, се- е, сестри, та як до нього прийшли. Ну, а тут мама і тато. Так що тут буде розповідь вже про Степана і про його братів, сестер. Е, Одним словом, е, ми знаємо, що Степан Бандера народився е, в Старому Угринові. Це є десь за сімдесят кілометрів від Стрия, Калуш, Калушський, Калуш теж всі тепер знають, що таке Калуш, правда ж так? <laughs> Калуш — це таке гарне місто, теж як Стрий, і там дванадцять кілометрів десь від Калушу є таке село Старий Угринів. І от там, власне, отець Андрій Бандера молоденький прийшов на парафію, і там він спочатку прийшов так як на практику, і там побачив е, до старенького отця е, Глудзінського, Володимира Глудзінського. Але там у нього була ще дочка незаміжня, е, е, Мирослава, і е, він сподобав собі її, одружився, потім висвятився, так як священників то є, і пізніше прийшов туди на парафію, як допомагати батькові. Але батько, це було дев'ятсот шостий рік, так? В дев'ятсот сьомому році народилася Марта в них, так? Що два роки Бог їм давав дитинку. Це так було колись заведено, може комусь і дивно, але так було заведено, що Бог дав дитинку, то дякувалося Богу. Якщо священник мав одну, двоє дітей, то він не мав дітей. Були великі сім'ї. Якраз ті часи за Австро-Угорщини родини були великі, по десятеро, п'ятнадцятеро дітей. Так було. Значить, ми маємо Марта дев'ятсот сьомого року, Степан дев'ятсот дев'ятого року, дев'ятсот одинадцятого року Олесь, дев'ятсот тринадцятого року Володимира, п'ятнадцятого року Василь Бандера, е, Оксана сімнадцятого року і дев'ятнадцятого Богдан. Справа виглядала так, що це був е, отець, е, отець, ну, отець Лозинський помер в тринадцятому році, на його місце знову ж став отець Андрій Бандера. Молодий, дуже ініціативний такий, от так як на фотографії, так він молоді роки виглядав. І він дуже в Стрию був, там в Старому Угрину він був дуже такий активний священник, громадсько активний, розумієте? І от в них бували різні такі передові діячі, громадські діячі тих, тих часів, митці були там в тій родині Бандер, там на парафії, на тій резиденції, де жив священник. Але тут знову ж таки мусимо триматися історичних подій. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, знову ж таки, починається Перша світова війна. Через той Старий Угринів фронт прокочувався два рази. Перший раз, п'ятнадцятий рік, як Росія прийшла і назад їх відбили. Церкву тоді розбили в селі. Отець просить, їздить до Калуша, він очолював товариство «Сільський господар», просить щось на відбудову тої церкви, на відбудову села. Другий раз е, Розбили е, другий раз знову фронт після того, як цар зрікся влади і у Росії був той ем, тимчасовий уряд, пам'ятаєте, Керенський, Керенський, я вам покажу, давай туди нову армію. Знову через їхнє село йде фронт. І знову Степан Бандера вже трошки більшенький, і він то все бачить, як їхню ту хату побили, як діри в хаті були, як люди, ті переселенці, які втікали з інших сіл, в тій хаті ховалися. Ну, тут така хата, будинок такий, знаєте, добротний будинок. І отець там всіх приймав, сповідав, причащав. І, і ті бомби падали, ті розриви отих стрільнів, як тоді казали, тоді казали стрільні. Отаке пережив оцей малий Степанко там, і окопи бігав, і помагав, якісь їсти тим людям носив з сестрою. Є такі спогади, то можна довго говорити. Оце така доля тої родини. І ще далі доля тої родини. Ви знаєте, що було далі у вісімнадцятому році? Ви знаєте, що українці розпадалися імперії, як російська, так і австро-угорська. Розпалися вони. І люди здобу-, народи здобували незалежність. Поляки, прошу вам, цісар дає незалежність. Чехословаччина, прошу незалежність. Інші народи, оце ваша незалежність. А прийшли з Західної України. А хто ви такі? А що ви хочете? А де є така держава? Цісар не дав незалежність. Але від чотирнадцятого року вже були військові старшини, які у Львові ось того першого листопада, що ми святкуємо той листопадовий зрив, вони без як ніяких узгоджень дипломатичних у Львові взяли владу в свої руки, підняли над ратушею синьо-жовтий прапор, і те саме діялося в містах і містечках Галичини. Бо пішли депеші такі, ну, якби був мобільний зв'язок, може би і швидше було, але то хлопчина, є такі спогади, що молодий студент у Львові взяв ту депешу і цілу дорогу біг до Стрия, щоб дати священнику і сказати: отче, приказ захоплювати владу. Знаєте, таке було. Але всюди це діялося, і всюди в австріяків українці перебирали владу. У Стрию так було, підняли прапор знову ж таки. Таке саме було в Калуші. І отець Андрій відіграв дуже важливу роль. Його називали на селі в ті часи генерал в рясі. Е, Він ходив в тій сутані чорній, але він мав припнену шаблю. Він з тою шаблею ходив по селі, от такий молодий священник, ходить з шаблею по селі, і всі хлопці кажуть: хлопці, всі йдемо здобувати Калуш, здобувати Україну, українську владу. Один настрашився хлопець, заліз на вербу і сидить там, чи на грушку, чи куди. <laughs> А отець підійшов з тою шаблею, як тобі зараз дам, а ну скоро. Мусив іти разом зі всіма. Ну, правда, то без жертв було, перебрали владу в Калуші. Пізніше отець, отця включили, ось тут є, бачите, серед інтелігенції така фотографія, його включили в той уряд Західноукраїнської Народної Республіки. Він був персоною, розумієте? Сам уряд до, переїхав до Станіславова, Івано-Франківська, так що це було близько, він їздив на ці засідання, ради. Пізніше, знову ж таки, та подія історичне проголошення Злуки. Західноукраїнська Республіка рішила, приймає історичний документ, що з'єднується з Українською Народною Республікою.
А ну там вже своя історія в Києві, це ви знаєте. У Ен Ер, Грушевський, Скоропадський, Петлюра. Дуже складний відрізок історії, неможливо в двох словах розказати. Але в той, в тій історії крутиться родина Бандерів, розумієте? І батько е, е, Степана, отець Андрій в Калуші проголошує оцей акт, зачитує той акт серед велелюдної маси людей, що Україна Західна хоче злучитися з Україною Східною, так, з Києвом. Така історія, така то була людина, щоб ми знали, батько Степана Бандери. І що далі? А що далі? А поляки наступають. Полякам це не сподобалося, що якась там Західна Україна хоче якусь свою державу. Створена українська Галицька армія. Що то таке? Поляки, підсилені такими військами Галлера, генерала Галлера, які були вишколені у Франції, починають війну. Починається та українсько-польська війна, власне, першого листопада, і вона тривала. І поляки наступають, відганяють українців. Що робити отцеві? Семеро дрібненьких діточок. Він знає, що він попаде під репресії. Він бере два вози, на вози ту всю родину, ту ту дрібноту. Богдан мав два місяці всього, їмось, і всі збираються і їдуть, їдуть на Поділля до сестри Мирослави Бандери, сестри Катерини Антонович, щоб там якось переховатися. Ну, знову ж таки питання біженців. Ті біженці, що і за першої, тоді, вони були в ролі отих біженців. Вони мусили два дні їхали. Потім, і тут дуже важливий момент, чому я розказую, що Степан у десятилітньому віці, це був дев'ятнадцятий рік, весна дев'ятнадцятого року, коли поляки наступали, Степан вже там у свого, знову ж таки, вуйка, отця, священника отця Антоновича в селі Ягольниця на Тернопільщині, це Чортківський район, може хтось знає, село Ягольниця. Він стає свідком Чортківської офензиви. Ну, військові знають, що таке офензива, це є наступ. Так тоді вживали таке слово – офензива. Це є в історії в всіх підручниках. Чортківська офензива. Українська Галицька армія наступає, жене поляків, перемагає їх, визволяє. І все це відбувається на очах у десятилітнього Степана. Він є в тому селі, через яке йде, йде знову ж той фронт, через який йде фронт. Він бачить тих наших вояків, які гурра, гурра наступають на конях і пішо, і потім усіли в тому селі. Розумієте, він бачить ту перемогу. Десятилітнім хлопцем він переживає перемогу українців. Кажуть психологи, я таке мені траплялося десь, що те, що така дитина в десятирічному віці переживає, то є вже на все, на ціле життя з ним. Ну так є, може своє життя згадайте. От які ви були в десятирічному віці, ці спогади, вони, вони найважливіші. От вам і пояснення, чому він такий став. От вам і пояснення. Він бачив перемогу, але він бачив і ту поразку, розумієте? Він бачив ту поразку, бо військо, вони не мали амуніції, вони не мали чим ті хлопці воювати.
І вони знову відступають, знову відступають за Збруч. Хочу сказати, що з ними разом їхав і той Стрийко, якого дуже Степан любив, Стрийко Осип. Ну, це ще одна історія, нема часу заглиблюватися. І вони разом там були в отця Антоновича. Спочатку поїхав за військом Стрийко. Після поранення він був.